Доброго ранку, дня, вечора чи ночі. Мене звати FlashPro, і в цьому відео я розповім, як я зробив свою першу опубліковану гру. І додатково розкажу, чому не треба свої перші додатки опубліковувати в гуглплей. Тож, починаємо. Ідея була така. Є великий валун, який котиться по печері, але йому заважають проходити сталактити та сталагміти. Ідея була нормальна, але треба було вирішити ще дві проблеми. Перша – це ціль гри, а друга – так звана переграваність. З першою проблемою було легко розібратися. У грі будуть візки з золотом, а коли гравець до якогось доторкнеться, то йому зарахується золото, за яке можна купувати різні скіни. А от з другою – не дуже. Спочатку розберемося, що таке переграваність. Переграваність – це характеристика гри, яка визначає ступінь того, наскільки гравці... Коротше кажучи, переграваність – це наскільки гравці хочуть грати в гру заново. І відповідь до цієї проблеми – це складність та дизайн рівнів. Але про дизайн рівнів я трішки прибрехав, бо ця гра в стилі нескінченного ранеру. Це такий жанр, де якась істота чи людина пересуваються вперед, зазвичай не зупиняючись, та на її шляху якісь перешкоди, які заважають гравцю проходити далі. Ще треба пояснити, що саме я мав на увазі під словом складність. Були два варіанти, як я міг її збільшувати. Перший – просто пришвидшувати рух гравця, а другий – чим більше ти просунешся, тим більш складним ставало проходження. Тож, я вибрав два одразу. І це я зупиню поки що відео, щоб сказати, що у мене в наступних записах почало боліти горло, тому мій голос буде трішки хріповатим. Ну, продовжуємо. Як це працює? Спочатку збільшується швидкість, а потім, коли гравець досягне певної швидкості, то з того моменту проходження стає складнішим. Але до того моменту дійти важко, тому що треба не помирати десь дві хвилини, що є більш-менш важким. І першу пе-, блін. І перше, що я почав робити, це, звичайно ж, першу версію без нормальних текстур, а точніше кодування нескінченної генерації та колихання камери. Систему здоров'я я взяв з цього відео, та, правду кажучи, систему нескінченної генерації я також взяв, але з цього відео. Але я цей скрипт трішки проредагував. А все, що зберіглося після тої версії, це ось це коротесеньке відео.
І далі почалося малювання текстур, на які я витратив три довбаних тижні. Після цього я почав створювати різні секції для нескінченного генерування. На момент запису відео їх створено цілих тридцять вісім штук. Але на той момент було створено тільки дванадцять чи тринадцять. Ну, і після цього я десь за два місяці додав головне меню, усі тридцять вісім секцій, нові текстури та стрибок як у Маріо. А потім я цілий місяць робив магазин скінів, тестував гру та виправляв баги. Опублікував я гру на сайті itch точка io та Amazon App Store. Якщо хочете скачати її, то зайдіть на мій канал, перейдіть в опис, скопіюйте посилання, відкрийте на телефоні та скачайте гру. Чи просто перейдіть в опис і натисніть на посилання. Тепер перейдемо до Google Play. Я виставив гру на тестування, пройшло два тижні, скоро буде опубліковуватися гра і... Так, мене забанили. Я не знаю, чи мене розбанять, бо пройшло вже більше тижня після того, як я подав заявку на виправлення бану. Але я можу тільки здогадуватись, за що мене забанили. Бо вони сказали так: ви порушили пункт десять точка три. А в цьому пункті є п'ять зовсім різних варіантів. Як я можу зрозуміти, за який мене забанили? Може, мене в майбутньому і розбанять, але я скажу вам одразу: не публікуйте свої перші додатки без досвідчених людей. Але я не кажу, щоб ви не опублікували додатки у Google Play. Я просто кажу, що треба бути дуже обережним, щоб ви не лоханулися, як я. Але я думаю, що всі проблеми я вже виправив, так як я вже опублікував гру на Amazon App Store, де все перевіряється настільки гарно, як і у Google Play.